Почитайте цей коментар, це шедевр. В Фейсбуці пані Тамара залишила нам коментар під безкаркасним кріслом Арго. Маячня і брехня. Обивка висить, не розкривається крісло. Представляєте, крісло не розкривається. А коли грузчиків визвала, так вони взагалі приїхали і сказали: скільки ж можна, уже забираємо ці крісла чуть не в кожного клієнта. Ну, пані Тамара, за фантазію десяточка, навіть 12 балів вам ставлю. За реалістичність двієчка. Наступний раз трошечки більше деталей якихось додайте, щоб людям було легше повірити. А то ви витрачали час, придумували, писали коментар. Ну, не віриться зовсім. Трошечки більше якось роботи додайте. А так, взагалі, епістолярний жанр — це ваше. От можете там, ну, вигадувати детективи, може, якісь фантастичні твори писати. Не знаю, чому люди такі коментарі залишають, і це не вперше, там і в Фейсбуці, і в Тіктоці люди пишуть, але не знаю, хобі, мабуть, таке в них. Якщо шукаєте якісні безкаркасні меблі, звертайтесь, сайт soloha.ua, а в описі до відео телефончик для зв'язку.